Останнім часом на Дніпродзержинській картинговій трасі відбулися деякі зміни. Зникли стихійні звалища, територія була огороджена парканом, з'явилася охорона. Це пояснюється просто.
В связи с тем, что в 2007 году постановлением Бюро ЦК ЦОУ Украины картинговая трасса передана Федерации картинга Днепропетровской области, чтобы восстановить проведение соревнований по картингу, дальнейшее развитие этого вида спорта.
Зараз картодромом піклується обслуговуючий кооператив «Спортивна деревня», до складу якого входять здебільшого колишні дніпродзержинські картингісти. Ці люди – справжні фанати картингу, і вони мріють відродити цей вид спорту в нашому місті.
В дальнейшем будут тренировки проводиться, в дальнейшем будет развитие прокатного картинга и также, говорю, чтобы восстановить былую славу Днепродзержинского картодрома.
Тепер для приватних авто в'їзд на картодром без дозволу заборонений, адже за роки безконтрольного використання стан траси значно погіршився.
Асфальтное покрытие уже не позволяет проводить на высоком уровне соревнования. То есть это является все-таки картинговая трасса, а не прокат автомобилей легковых.
На Україні всього 5 картодромів, придатних для проведення змагань. Працюють із них два – у Києві та Донецьку. Інші траси, у тому числі і Дніпродзержинська, знаходяться у незадовільному стані. Наразі всі національні змагання з картингу проходять у Києві, і питання відновлення ще одного картодрому стоїть дуже гостро.
Ну, это невозможно просто ни финансово, ни материально, ни морально, ни в каких. Очень все надеются, что хотя бы где-то на большой, небольшой периферии, а все были в Днепродзержинске, знают эту трассу, говорят, чем помочь, как помочь, где бы, чтобы вы быстрее восстановили эту трассу.
Плани у кооперативу великі. Спочатку планується відновити асфальтне покриття і відкрити трасу для проведення всеукраїнських змагань, а також організувати прокатний картинг для любителів, а у подальшому побудувати цілий спортивний комплекс. І якщо все вийде...
О Днепродзержинске заговорят, наверное, не только в Украине, а может, в России, а там, дай бог, и в Европе.
Яна Журавель, Віктор Руденко для новин Першого Дніпродзержинського.